Наша команда криміналістів, а саме я, судово-медичні криміналісти Дмитро Головін, Роман Циба, є авторами та розробниками методичних рекомендацій по некродактилоскопіюванню тіл з пізніми трупними змінами. Дані методичні рекомендації наразі знаходяться на затвердженні в МОЗ. Крім того, в місті Дніпро нами був проведений навчально-практичний тренінг, унікальний, в принципі, в Україні до цього такого роду тренінгів не проводили. Для спеціалістів з різних регіонів України, а саме для судово-медичних експертів та криміналістів Національної поліції України. Ці спеціалісти займаються репатріацією та ідентифікацією тіл військовослужбовців. На даному тренінгу ми продемонстрували як старі методики по відновленню кистів рук, так і продемонстрували свої власні розроблені методи. До них входить розчин для муміфікованих рук МФ-24 та рентген-контрастна дактилоскопія. Ідентифікація за відбитками пальців рук входить до золотого стандарту принципів і методик ідентифікації. Наша команда повертає імена військовослужбовцям, яких війна намагалась забрати особистість.